Всім привіт! Буквально за декілька хвилин ми їдемо в тур на три дні подорожувати Україною. Назва туру «Веселка Карпат». Давайте зателефонуємо у майбутнє і дізнаємось, що ж на нас чекає. Привіт! В мене є декілька питань. Там гарно? Гарно. А трембіту послухаємо? Послухаємо. А бринзу спробуємо? Спробуємо. Гуцулів зустрінемо? Побачимо. Тоді чого ми чекаємо? Вперед вирушати! Знаходимо свій дім на колесах, відмічаємось у гіда, знайомимось з групою, готуємо пам'ять на телефоні для яскравих фото. А поки я це розповідав, ми вже приїхали в Яремче, тому що переїзди в турах по Україні такі короткі, що їх можна навіть не помітити. Головна визначна пам'ятка Яремче – неймовірна природа Карпат. А тут більше й нічого не треба. Ми разом з Акордом завітали у місто восени, але Яремче прекрасне в будь-який сезон для порівняння. Ось, наприклад, влітку. Не можна приїхати в Яремче і не зробити фоточку на фоні водоспаду Пробій. Гуцули кажуть, що гроші то зло. Так ось вони допоможуть позбавитись від нього. Ну ви розумієте, так? Тут можна придбати божественного смаку бринзу і вино. Причому бринзи вибір настільки великий, що навіть найбільшим бринзовим гурманам знадобиться як мінімум півгодини, щоб спробувати і вибрати. Також тут можна купити місцеві трави, карпатський чай і одяг. Я собі одну штучку примітив.
Підходять?
Беру. Газдині тут настільки гостинні, що після дегустації день закінчується на позитивному акорді. Ми будемо жити в одному готелі на протязі всього туру, тому можете спокійно розкладати речі і влаштовуватись. Сьогодні, в другий день туру, є можливість поїхати не аби куди, а в сам Буковель. Як бачите, ми на півдорозі.
Гірськолижний курорт Буковель в Карпатах – це курорт європейського рівня, найбільший і найсучасніший в Східній Європі, який постійно розвивається і вдосконалюється, і є найпопулярнішим місцем для гірськолижних турів в Карпати. Чогось тут не вистачає. Зараз би снігу, палки в руки, свист у вухах. Як би з'їхав зі схилу. Ах! Через призму відеооглядів у вас є унікальна можливість побачити Буковель майже в усі сезони. Кайф, правда? Карпат багато не буває. Гірське повітря дуже корисне для здоров'я людини. Тому відпочинок в Буковелі буде однаково корисний для людей будь-якого віку. Але треба починати оздоровлюватись трохи раніше, як я. У дві тисячі дванадцятому році гірськолижний курорт Буковель було визнано найбільш швидко зростаючим гірським курортом світу. Навіть коли немає зими, сюди можна просто приїхати, піднятися на одну з вершин і ще раз помилуватися Карпатами. Ми не ми, якщо чогось місцевого не скуштуємо. Я думаю, багатьох не здивую, але я сам цю страву буду куштувати вперше. Банош! Обов'язково потрібно спробувати справжню гуцульську страву – банош. Це каша з кукурудзяної муки з додаванням бринзи, шкварок або білих грибів. Ммм, рекомендую. Ще обов'язково хочу сюди приїхати, коли буде сніг, щоб відчути всі принади Буковелю. А сьогодні ми йому кажемо не бувай, а до зустрічі. Короткий переїзд, і ми опинилися в справжньому карпатському лісі. Будемо проводити дегустацію. В Карпатах можна скуштувати божественно смачні сири, буц і бринзу, та запити це все смачним вином. Будьмо! Гей! Повне відео з Карпи Карпатського лісу я залишаю вам по підказці праворуч зверху. Клікайте і дивіться. Якщо ви думаєте, що день ось так просто закінчився, ви помиляєтесь. В Карпатах популярна тема з чанами і саунами. І щоб сон був солодким і міцним, ми вирішили попаритись.
Доброго ранку! Ми виселилися з готелю, тому що сьогодні останній день в турі. На нас чекає приватний музей гуцульського побуту, етнографії і музичних інструментів. Переїзд в містечко Верховина. Якщо ви не знаєте, як виглядає людина швейцарський ніж у світі музики, не переймайтесь. Зараз побачите.
Це не перший дзвоник і не останній. Але я вас вітаю на Гуцульщині, бо завжди гуцулові приємно, коли до нього приходить хтось додому.
Вже безпосередньо в гостях ви дізнаєтесь багато нового про гуцулів. Ну а найцікавіше – це музичний перформанс пана Ніколи. В кінці ви також маєте нагоду пограти на інструментах і навіть утворити оркестр.
Ой ви, госки українці, ви мені се снили, та й дякую за ваш прихід, що ви приходили.
А ви знали, що трембіта – то перший телефон? Коли народжувалась дитина або проходили похорони, сповіщали про це трембітою. Ось так. Далі по дорозі ми робимо зупинку на обід, а потім переїзд в село Яворів Івано-Франківської області, яке по праву вважається столицею давнього гуцульського ремесла – ліжникарство. Ми побуваємо в гостях у майстра, який покаже і розповість нам, як виготовляються ці м'які, пухнасті вовняні вироби, і навіть дозволить всім бажаючим трохи йому допомогти. Ліжники – це тепло, гарно і корисно. Вони зроблені з натуральної вовни і тому можуть трохи кусатись. Але цього боятись не потрібно, адже такий природній масаж стимулює кровообіг і поліпшує самопочуття.
Це унікальна можливість доторкнутися до традицій гуцулів, поспілкуватися з місцевими жителями і, звичайно, придбати собі подаруночок на пам'ять.
Друзі, у турі «Веселка Карпат» ми зможемо погуляти по горах, пограти на гуцульських інструментах. Ось така трембіта міні, називається ріг, продегустувати різноманітні настоянки, вина та сири. Ну і також на завершення зробити фотосесію у модних таких карпатських шубках.
Тому ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і найголовніше, подорожуйте разом з Акордом.